Як створити ФОП, коди П К Д? Варто пам'ятати, що кожен власник, який реєструє свою фірму, обирає так звані коди польської класифікації видів діяльності П К Д. Для цього вам потрібно знайти основний код і будь-яку кількість вторинних кодів, які відповідають вашому бізнес-профілю в державній пошуковій системі. Коди П К Д використовуються в державній статистиці, а також пов'язані з видами оподаткування або обов'язком використання касового апарату. Відкриття ФОП, вибір оподаткування та П Д В. Подаючи заявку до Ц Е І Д Г, ви повинні вказати, яку форму оподаткування ви обираєте. Це залежить від типу бізнесу та очікуваного доходу. Сплачувати П Д Ф О можна на загальних умовах, за шкалою оподаткування, за єдиною ставкою, одноразово, на зареєстровані доходи або на підставі податкової картки. Подумайте, чи хочете ви бути платником П Д В. Разом із заявою до Ц Е І Д Г ви можете одразу ж подати заяву на реєстрацію П Д Ф Р. При реєстрації підприємства необхідно вказати, хто буде вести ваш бухгалтерський облік. Це може бути професійний бухгалтер з бухгалтерії, а можна самостійно вести бухгалтерію. Саме цей варіант охоче вибирають люди, які відкривають свій бізнес вперше і не мають найманих працівників. Наступний крок – подбати про банківський рахунок, на який надходитимуть доходи компанії. У деяких ситуаціях це може бути навіть номер вашого приватного рахунку, за умови, якщо ви не надаєте його іншим особам, наприклад, чоловіку або дружині. Окремий господарський рахунок мають мати всі платники П Д В та особи, які здійснюють операції з використанням так званого механізму розділеної оплати, розподіл чисту суму та П Д В при розрахунках за товари та послуги. Як створити приватне підприємство та скористатися нижчими внесками ЗУС? Як новоспечений власник бізнесу, вам потрібно буде сплачувати внески ЗУС на медичне страхування, фонду праці, фонду солідарності, а також обов'язкове соціальне страхування. Проте ви можете скористатися стартовою пільгою, яка допоможе вам скоротити витрати вашої компанії. Пільга поширюється на компанію, яка починає свій бізнес, а також на осіб, які закрили свій попередній бізнес щонайменше шістдесят місяців раніше і не мають наміру надавати будь-які послуги колишньому роботодавцю щонайменше шість місяців після. Або, можливо, ви працюєте повний робочий день, отримуєте принаймні мінімальну заробітну плату і плануєте відкрити власну справу. В такому випадку вам не потрібно сплачувати повний внесок в ЗУС, достатньо всього сплачувати медичне страхування. Яку інформацію потрібно підготувати для заповнення реєстраційної заяви в Ц Е І Д Г? Ім'я, прізвище, імена батьків, дата та місце народження. Тип, серія та номер документа, що посвідчує особу, песель і громадянство, номери НІП і РЕГОН, якщо вони були вам присвоєні раніше. Адреса проживання та адреси, пов'язані з майбутньою господарською діяльністю, назва майбутньої діяльності, коди П К Д, кількість співробітників, яких ви плануєте найняти.
Дата початку діяльності, інформація про страхування в ЗУС, КРУС, реквізити податкової служби за місцем проживання. Реєстрація компанії може тривати до тридцяти днів, однак увесь процес може зайняти близько семи днів. Перевірте, як створити обліковий запис підприємця на бізнес крапка гов крапка пе ель. Ви можете підписати онлайн-заяву за допомогою довіреного профілю або кваліфікованого підпису. Також вам знадобиться довірений профіль для того, щоб обробити ваш запис у реєстрі Це Е І Д Г онлайн. Наприклад, для того, щоб внести до нього будь-які зміни. Якщо ви приїхали в Польщу до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і маєте право на проживання, яке дає вам право розпочати свій бізнес у Польщі, пред'явіть цей документ, який підтверджує цей статус, в реєстрі Це Е І Д Г. Якщо ви реєструєте компанію онлайн, додайте скан відповідного документа. Якщо ви громадянин України, який приїхав до Польщі двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і хочете зареєструвати свою компанію в реєстрі Це Е І Д Г, вам не потрібно надавати документ, який підтверджує дозвіл вашого перебування в Польщі під час онлайн-реєстрації. Якщо ви реєструєте компанію онлайн, додайте до заяви скан сторінки паспорта з фото та скан сторінки паспорта з штампом.